У Івано-Франківському обласному кардіологічному центрі працюють понад 200 працівників. Зі слів начальниці відділу кадрів закладу Ірини Совтус, процедуру оцифрування трудових книжок вони розпочали у 2021 році та завершили у 2022.
Відтоді ми ведемо електронні записи до електронної трудової книжки. Не забуваємо і про новоприйнятих працівників. При прийнятті на роботу ми одразу зробимо електронний запис до трудової книжки. Якщо ж відсутня, немає оцифрованої трудової книжки, скануємо ту паперову трудову книжку, відправляємо на портал Пенсійного фонду. Не потрібно вести вже журнали трудових книжок, не потрібно зберігати їх в сейфах, так як ми зберігали. І людина заходить собі під своїм електронним ключем на портал Пенсійного фонду і бачить собі свій стаж, чи є всі записи, чи немає помилок в трудовій книжці. Вона все бачить це наяву.
Начальниця Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області Зоряна Панас пояснила, що згідно із законом України номер 1217 всі трудові книжки в державі необхідно оцифровувати до 10 червня 2026 року. Саме тоді минає п'ятирічний перехідний період.
Оцифровано понад 126 тисяч паперових трудових книжок для працівників нашої області. Це складає майже 53% від працюючих працівників області. Це свідчить про те, що роботодавці на сьогодні не активно працюють у даному напрямку. Адже коли ми 4,5 роки оцифровуємо тільки 53% від працюючих, то 47% оцифрувати буквально за півроку – це практично неможливо.
Вона пояснює, що через перевантаження сайту процедура оцифрування може тривати значно довше, тому це необхідно зробити якомога раніше.
На сьогодні очікування в черзі складає понад кілька тижнів. Це свідчить про те, що буде неможливо своєчасно оцифрувати паперові трудові книжки, а роботодавцями буде порушено вимоги законодавства та права громадян. Тому цю роботу необхідно зробити.
Що буде, якщо не зробити?
Ми порушимо вимоги законодавства, тому що законодавством прописано, що до 10 червня 2026 року паперові трудові книжки, які були заведені до і велися до 2021 року, мають бути оцифровані. Це є основне порушення, це невиконання закону.
Тобто підприємства будуть мати якісь обмеження, чи будуть платити штраф за це?
Законодавством дане питання не визначено, чи будуть накладатися штрафи, чи, можливо, буде внесені зміни до закону і продовжено термін. Тут на сьогодні це законом не передбачено.
Найменше трудових книжок серед працівників області оцифрували фізичні особи-підприємці, каже начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду Івано-Франківщини Роман Фоменко.
В першу чергу ми працювали з крупними організаціями, наприклад, в яких Більше 100 працюючих. На даний момент стан формування електронних трудових книжок в цих категоріях, він там коливається близько 70, місцями 80%. Там є бюджетні організації, в них трошки вищі, ну, тобто державні установи, вони краще нас чують, ті самі лікарні, комунальні підприємства. А от в інших категоріях, чим менше кількість працюючих, дрібніша організація, тим частка їх залучення в нас зменшується. Тобто, ну і найменше залучення – це близько 20-25% це фізичних осіб-підприємців.
Він додає, що електронна трудова книжка має низку переваг над паперовою, як для роботодавців, так і для працівників.
Для роботодавців це в першу чергу, що спрощується облік. Серед переваг для людей вони навіть можуть вже здійснити попередній розрахунок пенсії. У нас є пенсійний калькулятор, в ньому можна там додавати штучно, припустимо, стаж, який прогнозований, тобто можна з великою майже точністю навіть розрахувати приблизний розмір пенсії, передбачивши, що ще 2-3 роки буде працюватися приблизно з такою зарплатою. Ну і весь стаж вже там внесений. І це спрощує, тому що дуже часто при призначенні пенсії виникають багато питань.
Степан Пенкалюк, Жанна Головенко, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.